Військові Р Ф випустили по населених пунктах правобережжя чотириста одинадцять снарядів протягом минулої доби. Куди поцілили? Є потреба в рятувальниках, медсестрах, бухгалтерах. На одеському ярмарку вакансій був представлений Херсонський обласний центр зайнятості. Херсонець Михайло Олійник пише вірші про Херсонщину та її жителів. Планує випустити три збірки про рідне місто. Херсонка Олена Васильівна разом з чоловіком прибирають наслідки обстрілу. Один із снарядів влучив у їх будинок. Наскрізь пробив дах і застряг у підлозі, не розірвавшись. Жінка розказує, прокинулись близько четвертої години від звуків вибухів. Заснути не могли, тому пішли на город. Потужний вибух почули за декілька хвилин.
Я не знаю, як їх назвати. Парі. Іначе їх не назвеш.
А часто стреляют по району вашему?
Да, часто, часто. Та кожен день. Отам теж хату розне- рознесло раніше, і переулку там, да, дома теж аварії наділала.
Влучання в будинки є й на інших вулицях. Також пошкоджено один із гуртожитків навчального закладу, повідомляє обласна військова адміністрація.
За минулу добу Херсонщину ворог обстрілював вісімдесят три рази. Це більш ніж чотириста снарядів, які вони випустили з різного типу важкого озброєння. Були і постраждалі. За минулу добу це четверо людей. Це одна людина в Качкарівці, одна в Велетенському і двоє людей постраждали внаслідок обстрілу в Іванівці.
З лівого берега Дніпра військові Р Ф продовжують обстрілювати громади Бериславського району. Є влучання в житлові квартали та об'єкти критичної інфраструктури, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ввечері ворог здійснив авіаційний удар по місту Берислав та село Миколаївка Тягинської територіальної громади. В місті Берислав пошкоджень зазнали одне з промислових підприємств та гуртожиток освітнього закладу. В селі Миколаївка пошкоджене було одне із зерносховищ. Пошкоджень також зазнали господарчі споруди мешканців та житлові будинки. На щастя, без жертв.
За словами Володимира Літвінова, деякі об'єкти значно зруйновані, оскільки під обстрілом не вперше. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон. Ігор Кучев, переселенець з Горностаївки Херсонської області, виїхав з окупації у вересні минулого року. Півроку живе в Одесі. Зараз працює вантажником. На ярмарку вакансій отримав ваучер на опанування професії зварювальника.
До війни працював в районі, в районній філії центру зайнятості водій автотранспортних засобів. Я сварщик, то, як кажуть, самоучка. <laughs> А вирішив закріпитися дипломом. Шукав роботу, ну, всі, везде, як кажуть, требували трудову книжку, там, ну, в общем, Трудновато було знайти на роботу, так вантажником, як кажуть, підробляв собі потихеньку.
Однокласник Ігоря Вадим також живе в Одесі. До повномасштабного вторгнення чоловік працював керівником на газовій заправці. Нині вирішив змінити професію.
Я обрав е, оператор верстатів з числовим програмним управ- управлінням. Я просто, у мене перша моя професія, я е, радіомеханік. І я цим займаюся все своє життя, тобто я все одно ремонтую апаратуру. В Одесі роботу знайти невелика проблема. Я і зараз працюю. <laughs> Це просто як друга доповнительна спеціальність. Я зараз працюю в депо електриком.
Тетяна Сьомченко – переселенка з Олешок. Зараз жінка навчається на кондитера.
Я працювала головним спеціалістом в держслужбі, але на зараз не можу, не маю можливості працювати. Я дуже творча людина, тому коли я побачила, що можна піти на кондитера, дуже мені сподобалася ця ідея, тому я і вибрала саме кондитер.
У цьому приміщенні шукачі вакансій можуть поспілкуватись з роботодавцями або їхніми представниками. Дмитро Мікрюков – сержант прикордонного загону. Каже, до їх секції на ярмарку вакансій підходили внутрішньо переміщені особи з Херсонщини та Миколаївщини.
На сьогоднішній день ми шукаємо молодших інспекторів прикордонної служби, також зв'язківців, фельдшерів, кухарів. Окрім контрактної служби, ми також комплектуємо Національну академію Державної прикордонної служби України випускниками одинадцятих класів, котрі в подальшому будуть там навчатися і будуть випускатися офіцерами Державної прикордонної служби України.
Представники громадської організації десяте квітня шукають юриста з протидії гендерно обумовленому насильству. Працювати необхідно у Херсоні. Посадою цікавились шестеро переселенців.
Це юридична освіта, досвід, так, володіння українською мовою. Також дуже багато уваги приділяється особливим якостям людини, високим моральним цінностям. Також в організації є встановлений кодекс поведінки, який передбачений для всіх працівників. У нас є політики організації, які, тобто вимоги для кожного співробітника.
За словами директора Херсонського обласного центру зайнятості Євгенія Ярашова, на ринку праці Херсонщини потреба у працівниках служби з надзвичайних ситуацій, медсестрах, будівельниках, бухгалтерах.
Сьогодні у нас на обліку, так, якщо взяти по обліку, біля семи тисяч людей по обліку. І це взагалі. Але вони живуть хто за кордоном, хто знаходиться в Україні, але в різних областях України. І чистих людей, які чисто у нас знаходяться в Херсоні, чи дуже близько, Миколаїв, наприклад, чи, чи Одеса, це порядка, порядка тисячі людей.
Серед, серед них люди, як правило, ми, ми з ними спілкуємося, вони хочуть повернутися. Але ж самі розумієте, що це не від них і не від нас залежить. Ярмарка корисна тим, тим, що пошукач роботи зустрічається з роботодавцем. І вони віч на, на віч, віч на віч розмовляють і знаходять якісь порозуміння.
Центр служби зайнятості на ярмарку також представляли психологи, фахівці з перенавчання, рекрутери. Після звільнення лівого берега Херсонщини, за словами Євгенія Ярашова, затребуваними на ринку праці області будуть інженери будівельної галузі та енергетики. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.
Через вибухи і через сон звучить пісня твоя солов'їна. Все у нас буде тільки Херсон. А ти ж знаєш, Херсон, Україна.
Для херсонців, де б вони не були, його вірші завжди актуальні. Вони діляться ними у соцмережах, пишуть на них музику, розповідає Михайло Олійник. Його творчість про пережите в окупації, визволення міста та життя зараз. На вірші, говорить, надихають історії людей.
Взагалі я не шукаю теми для поезії. Я бачу із дописів людей, які читаю у Facebook, в Telegram, в інших е, таких е, інтернет-каналах, скажімо, в соцмережах. Мене надихають їхні дописи про рідну батьківщину, про наш Херсон, про вулиці, про інших людей, мотивуючі історії. Оце мене надихає. Я навіть в книгах вказую, що цей вірш з'явився завдяки допису такий-то, такий-то. І я їй дякую, і такий короткий екскурс, можливо, там фраза якась із контексту цього допису, вона спонукала мене, мотивувала написати вірш.
Вірші писав і раніше, говорить Михайло. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну додало нових тем.
Писати вірші я почав майже відразу. Це перший вірш, я пам'ятаю, «Нема куди бігти, збираючи речі». Це про втечу в Європу саме була поезія. І от з цього саме моменту я почав викладати ці вірші про війну в своїй поетичній групі на Facebook «Алгоритми мого серця». Майже всю окупацію я викладав ці вірші, тому що вони вселяли надію в людей, підтримку, люди дуже відгукувались і якби я відчував такий обов'язок перед ними, такий духовний зв'язок, підтримувати їх в окупації.
Я проїду Антонівський міст, вдалину аж до того горбочка, де гостинний Олешківський ліс. При дорозі поставив грибочки, скільки ж в мене стежини доріг.
Не зламати б у мандрах підкову, я на конях проїдусь в Гран-Прікс і степами в Асканію нову.
На вірші Михайла Олійника почали писати музику. Пісні про незламних херсонців та місто почали з'являтися ще під час окупації. З віршів, написаних у цей період, склалась збірка «Незламний Херсон».
Це здебільшого вірші не про окупацію, це вірші, скажімо, час звільнення і після звільнення десь до квітня місяця. Оці наші відчуття, переживання, вибухи, оці артобстріли, загибель людей, життя у нашому місті.
В особистому архіві Михайла Олійника є дві гільзи. На них зображена обкладинка його першої збірки «Незламний Херсон». Такий подарунок зробили друзі. Спочатку, говорить чоловік, хотів їх продати, а за виручені гроші надрукувати книги. Але плани змінились.
Так сталося, що коли я побачив ці коробки, де є і херсонський кавун, і обкладинка моєї книги, я вже не захотів їх віддавати. Я думаю, історія буде продовжуватися. Я цю збірку і ці дві коробки розмальовані, які символізують нашу Херсонщину, передам в якийсь музей нашого міста. Така буде невеличка експозиція, подарунок від, від херсонців Херсону.
Книги Михайла Олійника замовляють в Україні і за кордоном. Примірники є в Польщі, Німеччині, Франції, США та Нідерландах. Зараз до друку готова друга книга «Цвіт акації в окупації». Має бути і третя «Херсон постскриптум».
Незламний Херсон ввійшло небагато поезій, це суто вірші суто про наше місто, де згадується Херсон безпосередньо, географічні особливості нашого краю, десь це шістдесят п'ять поезій. Уже «Цвіт акації в окупації», друга частина, там вісімдесят чотири поезії. І знову ж «Херсон по скриптум», там уже п'ятдесят поезій є. Я думаю, загалом ця трилогія буде містити близько двохсот віршів про Херсон, про окупацію, про війну.
Михайло Олійник займається не лише написанням віршів.
Зараз я ж персональний тренер, продовжую працювати в галузі спорту, треную людей, допомагаю херсонцям відновлюватись, допомагаю воїнам З С У тренуватись і паралельно ще служу в муніципальній варті, інспектором муніципальної варти. Також допомагаємо із знайомими доправляти деякі речі на фронт і по місту Херсону надання продуктових наборів.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.